Подумай про такі ситуації. Ти переглядаєш меми в соцмережах, дивишся навчальні відео, щоб підготуватися до уроку, граєш у комп'ютерну гру. Що їх об'єднує? У всіх цих ситуаціях ти використовуєш мультимедіа. Що це таке? Дивися далі у відео. Мультимедіа – це поєднання різних видів інформації в одному матеріалі. Цей термін утворено від двох латинських слів – мультум, що означає багато, та медіум – середовище. Є такі основні складові мультимедіа – текст, зображення, анімація, аудіо, відео. Мультимедіа може набувати дуже різних форм. Усіх їх можна умовно поділити на два типи – лінійне мультимедіа та нелінійне. У лінійному мультимедіа людина тільки пасивно спостерігає подану інформацію. Це, наприклад, перегляд мультфільмів, кінофільмів, відеокліпів. У нелінійному мультимедіа людина бере активну участь у споживанні інформації, може управляти її відтворенням. Наприклад, контролювати об'єкти в комп'ютерних іграх, замовляти різні товари чи послуги на сайтах, виконувати вправи з динамічним контентом. Сьогодні мультимедіа застосовують у різних сферах нашого життя, наприклад, у освіті та науці, щоб розкривати складні теми наочно та зрозуміло завдяки використанню інтерактивних навчальних матеріалів і презентацій. А з комп'ютерним моделюванням та імітацією процесів з'являються нові можливості для реалізації наукових досліджень. У сфері реклами та бізнесу застосування мультимедійних презентацій, листівок, електронних каталогів може покращувати впізнаваність бренду та продаж товарів. У медицині через відеозаписи операцій відбувається навчання медичного персоналу. Тренажери з моделями, що імітують роботу певних частин людського тіла, використовують для відпрацювання практичних навичок. У сфері розваг мультимедіа використовують на кожному кроці – від інтерактивних комп'ютерних ігор, спецефектів у кіно, анімації до захопливих лазерних шоу. Мистецтво та поліграфія також зазнали суттєвих змін через розвиток мультимедіа. Твори мистецтва часто створюють саме в цифровому форматі, а паперові журнали замінюються мультимедійними виданнями та проєктами. Для роботи з мультимедійними даними потрібне певне апаратне та програмне забезпечення, щоб опрацювати різні види інформації. Розгляньмо їх. Розпочнімо з апаратного забезпечення для роботи з мультимедіа. Це відеокарта та звукова карта.
Пристрої введення, як от сканер, відео та веб-камери, фотоапарат, мікрофон тощо. Пристрої виведення – монітор, мультимедійний проєктор, телевізор, колонки, навушники, акустична система тощо. Та пристрої зберігання – жорсткий диск, твердотільний накопичувач, флеш-накопичувач, карта пам'яті. Якщо тобі потрібно пригадати пристрої збереження, переглянь інше наше відео. Також до мультимедійного обладнання належать такі багатофункціональні сучасні пристрої, як смартфон, планшет, мультимедійна дошка тощо. Перейдімо до програмного забезпечення. Коли йдеться про мультимедіа, зазвичай мається на увазі аудіо та відеоскладові, тож ми зосередимося саме на роботі з ними. До такого програмного забезпечення належать, зокрема, медіаплеєри для відтворення аудіо та відео, приклади медіаплеєрів V L C Media Player, медіапрогравач Windows, Winamp, рекордери для запису, захоплення звуку та відео. Цей термін утворено від англійського слова record, що в перекладі означає запис. Приклади рекордерів для аудіо Free Sound Recorder, Stream Reaper. Для відео O B S Studio, Bandicam. Ще є конвертери для переведення медіафайлів у інші формати. У перекладі з англійської це слово означає перетворювач. Приклади конверторів для аудіофайлів Switch Audio File Converter, Media Human Audio Converter, а для відеофайлів Handbrake, EasyBreak. Аудіо та відеоредактори для створення і редагування аудіо та відеофайлів. Приклади аудіоредакторів Audacity, GarageBand, відеоредакторів CapCut, Microsoft Clipchamp. Аудіо та відеостудії для професійної роботи з аудіо та відео. У них можуть поєднуватися всі попередньо розглянуті функції. Приклади аудіостудій Linux Multimedia Studio, Steinberg Cubase. Приклади відеостудій Adobe Premiere Pro, Pinnacle Studio. А які програми для роботи з аудіо та відеоданими використовуєш ти? Поділися в коментарях. Запам'ятай, мультимедіа – це поєднання різних видів інформації в одному матеріалі. Розрізняють два типи мультимедіа – лінійне та нелінійне. До лінійного типу належать мультфільми, кінофільми, відеокліпи. До нелінійного – комп'ютерні ігри, сайти для замовлення товарів чи послуг, вправи з динамічним контентом. Програмне забезпечення для роботи з аудіо та відеоскладовими, медіаплеєри, рекордери, конвертери, аудіо та відеоредактори, аудіо та відеостудії.
Дякуємо за перегляд. Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом.